У Мукачівському замку відбулася фінальна конференція проєкту «Смарт-музей. Сучасні форми представлення культурної спадщини». Проєкт реалізовувався за підтримки програми транскордонного співробітництва. До нього були залучені 10 музеїв, зокрема Мукачівський замок та 3 музеї у Кошицькому краї Словаччини. Конференцію відкрив директор Мукачівського історичного музею Михайло Белеканич. Він презентував гостям результати проєкту, які вдалося реалізувати у нашому замку.
Серед партнерів Мукачівського історичного музею це була громадська організація Асоціація проектних менеджерів «Ядро», Кошицький самоврядний край, Агентство підтримки регіонального розвитку Кошице, музей імені Ото Германа та керуюче бюро замку Фюзера. Це були партнери із країн Словаччини та Угорщини. Завдячуючи цьому проекту, нам вдалося реалізувати такі локації. Ну, перше, це кінотеатр, створення мультфільму, який триває там 10 серій, є 10 серій. Сьогодні у вас буде можливість його подивитися. Він є унікальний, тому що він є єдиний в Україні, він транслюється тільки виключно в нашому замку.
З вітальними словами до учасників заходу звернулися також заступниця Мукачівського міського голови Юлія Тайпс і начальниця відділу культури та молодіжної політики Ірина Калій. Вони відзначили важливість проєкту для розвитку та популяризації Мукачівського замку.
Навчальним матеріалом, який ми могли використовувати, наші колеги з шкіл могли використовувати як на заняттях з історії, так і популяризувати наш замок, його історію саме серед дітей. Я рахую, що це один із найвагоміших результатів.
Далі учасники конференції переглянули презентації української та словацької сторін. Ксенія Охотник, координаторка проєкту, розповіла про його основні цілі та завдання, а Ян Джурдженик, менеджер проєкту з боку Кошицького самоправного краю, представив результати роботи словацьких музейників.
Тут є 3D-макет нижнього замку Земплін.
Takto tá jedna miestnosť vďaka projektu Smart Muzeum vyzerá teraz už.
Отже, зараз так виглядає оце одне приміщення завдяки цьому проекту.
На завершення конференції Євген Лукша, менеджер проєкту, нагородив учасників відзнаками.
Odnesiem kraju.
Поэтому давай ще одну за найкраще. Музей. Прошу.
Після конференції учасники заходу мали можливість ознайомитися з результатами проєкту «Смарт-музей». Зокрема, гості відвідали експозиційні кімнати, які були створені у рамках цього проєкту, інтерактивний простір з 3D-макетами замку та експозиційну кімнату «Замкова сторожа».
Нам вдалося зробити правдиву історію Мукачівської фортеці ще й трошки доступнішою, інтерактивнішою. Тобто, коли ти дивишся, як діти взаємодіють з Різними локаціями в смарт-музеї, або з цифровим табло, або з цими модельками дерев'яними, або самі щось конструюють. Це просто кайф, і ти розумієш, що проект все ж таки вдався, бо він викликає, головне, викликає емоції. Крім того, дуже важливий момент, що нам вдалося до цього проекту ще долучити місцевих майстрів, і що люди, які займаються, ну, це ж специфічна діяльність відтворювати якусь історичну зброю або історичний одяг, вони були задіяні, в них з'явилася мотивація це виготовляти і робити надалі.
Також завдяки проєкту було проведено ремонтні роботи приміщень у нижньому дворі замку площею понад 450 квадратних метрів. Згодом ці кімнати поповнять нові експозиції музею.
За допомогою цього проекту нам вдалося створити таке, як верніше реалізувати ремонт нижнього замку Паланок, створити кінотеатр, створити смарт-експозицію, закупити якісь певні тачскріни, ігрові майданчики для того, щоб відвідувачам було набагато цікавіше перебувати в замку.
На завершення учасники переглянули анімаційний фільм про історію замку та поділилися своїми враженнями.
Ми закриваємо цей проект, і ці мрії, які ми намріяли, стали дійсністю і реальністю. Варто згадати команду проекту. Тобто без цих людей, наприклад, за історію у нас відповідав Сашко Шершун, за утримання бастіонів замку відповідав Мукачівський історичний музей. Також в проєкті брали участь мультфільм, який презентували в квітні цього року. Там анімаційна студія Дарвідео разом з сінема-студією Орестфільм.
Plánované výstupy a výsledky projektu boli dosiahnuté, investičné aj tie mäkké, také komunikačno-vzdelávacie sme dosiahli.
Наша мета була досягнута. Результатами ми задоволені, як і м'якими результатами навчально-комунікаційними, так і, власне, продуктами, які вийшли з цього проекту.
Jednoznačne naša emócia tu nedaleko, lebo my sme v tých Košiciach, ktoré sú nejakých 60 km od Užhorodu a troška ďalej od Mukačeva.
Наше найголовніше побажання і надія на те, щоб у вас тут все налагодилося, настав мир.
Tá emócia prvá je, že proste my želáme Ukrajincom a Ukrajine všetko dobré, aby čo najskôr nastal mier a
Учасники переконані, що проєкт став важливим кроком у розвитку музеїв. Завдяки створенню інтерактивних експозицій замок став більш привабливим для дітей та молоді.